Всім доброго дня! Перед вами котел верхнього горіння, твердопаливний котел. І ми, як користувачі і виробники цього котла, розповімо вам про підступні проблеми, які можуть виникнути під час його експлуатації, попри його популярність і попри його потужну тривалість горіння. І так, першою проблемою, з якою стикаються майже всі користувачі таких котлів, це є прогорання розподілювача повітря, ось такого ось. Його міняють майже кожен рік, в кращому випадку 2 роки. Ось, тому що він в більшості випадків зроблений з звичайної сталі, хоча там товщина її сягає і до 10 мм, велику товщину роблять, але все одно вона прогорає. Ми тут якби себе трохи убезпечуємо, ми вже трішки обпеклись на цій проблемі і використовуємо нержавійку жаротривку 1000 градусів, яка тримає. Так як він знаходиться в самій небезпечній зоні горіння, і товщину вона має 8 мм, зварюється відповідними електродами. Ось, тому він вам прослугує на десятиріччя. Ось, термін служби його значно довший від звичайної сталі розподільників. Ось. Другою проблемою в таких котлах є незручність складання палива. Якщо ми завантажуємо через верхні двері паливо, ми кидаємо, ну, можна сказати, аби як його. І це є наслідком того, що тривалість горіння у вас набагато зменшується, аніж те, що через те, що якщо ви будете вкладати через середні двері. Через середні двері вам буде набагато зручніше вкладати на колосник паливо ваше, дрова там або брикети, не знаю, що ви використовуєте. І їх буде щільніше закладати сюди. Тому за рахунок цих середніх дверцят термін горіння котла вагомо збільшується. Ось. Додатково ми використовуємо ще таку опцію, як збір золи через такий ось зольний ящик. Так як кочергою не дуже зручно вибирати золу, основна її частина після прогорання котла залишиться на цьому такому совку. Ну, його зручно викинути в якусь ємність, але там все одно невеличкі рештки золи залишаться, але це можна нехтувати. Ось.
Ще у користувачів виникають труднощі з тим, що вигорають оці дверцята за рахунок великої температури всередині. Ми також себе убезпечуємо наявністю двохслойних отаких ось дверцят, всередині яких знаходиться базальтовий утеплювач, плюс ще використовуємо відбійник з самої топки виготовлений, десь 5-6 мм товщиною, в залежності від замовлення. Також ще є велика незручністю чистити цей котел, коли немає ось такого ревізійного лючка, який ви зараз бачите на чотирьох гайках. Через нього зручно буде почистити ваш котел в конвективній частині. Тим самим, не знімаючи нічого, знявши тільки цей лючок, вам буде зручно добратися до конвективної частини, тим самим видаливши ваш нагар через оці ось труби жаротумного теплообмінника додатково, які ми завжди використовуємо. І все це осипеться у вас вниз, донизу. Ось. І дивіться, щоб додатково не облаштовувати котел там наявністю електронної автоматики турбіни, ми наперед передбачили використання його на механічній тязі за допомогою регулятора тяги, там ланцюг, який відкриває заслінку, яка знаходиться он зверху, за допомогою он такої блискучої петлі. Або ви можете працювати на електричній турбіні, для якої передбачена платформа, яку ви можете поставити на стандартне це посадочне місце. Ось, двері відкриваються на 180 градусів, зручно завантажувати котла. Ось. І ще великим плюсом є те, що в стандартних видах котлів його входи-виходи, там подача, обратка, димаря знаходяться ззаду в стандартній комплектації, або там взагалі десь може зверху. Це не завжди зручно при обв'язці, при монтажі обв'язки котла. Якщо в когось деякі компоненти знаходяться ліворуч або праворуч. Тут ми підходимо до кожного окремого випадку індивідуально. Наприклад, тут розмістили ми обратку все праворуч і кран злив підпитки теж праворуч, це по взаємному оговорюванню. Також ще додатково Ми використовуємо в котлі утеплення. Це теж дуже вагомо зберігає тепловтрати котла, зменшує, вірніше, тепловтрати котла. Ось, тому, якщо котел у вас навіть знаходиться в якомусь відкритому приміщенні, в холодному, це дуже допомагає йому зберігати його тепло всередині. Ну і ці всі наші доопрацювання були зроблені, виходячи з його експлуатації. Ось. Ну і це ще не фінал. Так що ми вчимося не тільки на своїх і на чужих помилках. І всі наші ще доопрацювання ще попереду. Робота над помилками, як кажуть, триває. Так що, якщо комусь сподобалось наше відео, в описі під ним ви можете знайти наші контактні дані, де ми вас проконсультуємо про дані види котлів. Ось, дзвоніть, запитуйте, будемо раді вам відповісти. На цьому будемо закінчувати. На все добре, до побачення.